Сьогодні у мене не переробка прикрас, а ремонт. До мене потрапив браслет із бароковими перлинами, який був пошкоджений, немов втратив свою силу. Я почала з того, що ніжно почистила кожну перлинку, повертаючи їй природний блиск. Потім замінила зношені елементи фурнітури і додала нові проставочні намистини, щоб браслет виглядав ще гармонійніше. Усі перлини я перенизала на міцний ювелірний тросик, щоб він був надійним і довговічним. А підвісочку я повністю перезібрала на нову фурнітуру, аби вона знову стала витонченою окрасою браслета. Це був процес, у якому кожна дрібниця оживала і складалася в цілісну картину. Колись давно люди вірили, що кожна перлина – це сльоза морської русалки, але барокові перлини були особливими. Їх називали перлинами долі, адже вони народжувались не ідеальними, а значить, унікальними. Вважалося, що саме в таких перлинах море ховає свої таємниці і дарує людині щастя, якщо вона береже їх. Браслетик після ремонту ожив, знову заграв блиском, і мені здається, що кожна перлинка в ньому тихенько шепоче свою історію.